Кажуть, що у Львові живуть найкультурніші та найосвіченіші люди в Україні. Так це чи ні? Зараз ми це перевіримо. Назвіть, будь ласка, столицю Іспанії.
Іспанії, Мадрид. Що ви думаєте, що такі дурні люди тут торгують?
Скільки років незалежності України?
Не знаю.
Кавун це овоч чи фрукт?
Звісно, що фрукт.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки буде 8 помножити на 7?
О Боже, ти мені тільки не, не такого. 8 на 7 це буде. Я не скажу вам. Це без всяких жартів, я не скажу вам.
Яка релігія в буддистських монахів?
Не знаю.
В Південній чи Північній Америці знаходиться Таїланд?
Південній чи Північній Америці? Південній.
Північна.
Можна, крім історії, щось?
Таиланд, потому что я там служил.
Не там і не там.
Таїланд взагалі не в Америці.
Хто написав лісову пісню?
Откуда я знаю?
Лісову пісню хто написав? Дерево, квіточка.
Зараз, зараз. Теж не знаю.
Ja, какая песня? To my zaśpiewamy. Raz malciki, kałchozniki uwidzieli zajca. Niedzieli podgladeli, gdzie u zajca ja.
Що п'є корова?
А? Молоко. Воду.
Що п'є корова? Хе-хе. Зараз, зараз. Не знаю. Я ж не сілюк.
Му.
Воду?
Молоко. Воду, напевно.
Все п'є горівки, бо який варять їй того не дасть.
Е, Скажіть, будь ласка, скільки буде 2 додати 2 помножити на 2?
Вісім.
Зараз, зараз. Теж не знаю.
2 додати 2 помножити на 2.
Шість.
П'ять? Ні, шість, шість точно.
Чотири, два.
А скільки вам треба, скільки буде?
Хто такий Фідель Кастро?
Ой-ой. Я не знаю.
Хто такий Фідель Кастро?
Ой, я не знаю.
Fidel Castro to swój chłop jest. Jak Swój chłop ma dobry towar do kirania, nie?
Swój chłop!
Хто першим висадився на місяць?
Юрій Гагарін.
Місяць? Інопланетяни.
Американці. Ні, це були наші, хтось з України.
Скажіть, будь ласка, кавун це овоч чи фрукт?
Ні, це той, який п'є багато кави.
Кавун? Овоч, бо на городі росте.
Овоч.
Назвіть, будь ласка, столицю Іспанії. Яка релігія в буддистських монахів?
Буддистських монахів. Монахи це бу- буддисти є монахи.
Чим відомі Хіросіма та Нагасакі?
Хто це такі?
Чимось відомі все-таки, якщо вони відомі, значить вони відомі чимось.
А вони вже невідомі, їх розбомбили.
Кофі Аннан це напій чи ні?
А?
Можна зробити такий бренд, так.
Ми продовжуємо наше опитування. Скільки років незалежності України?
України.
Як ви думаєте?
Почти 800, 803 год.
Ну, думаю, що мало би бути хоча б 200.